Перейти до основного. Microsoft підтримка. Увійдіть у свій обліковий запис. Повний посібник з екранного диктора. Застосовується до
Windows eleven, Windows ten.
Екранний диктор – це вбудована в Windows одинадцять програма для читання екрана, тому вам не потрібно нічого завантажувати або інсталювати. У цьому посібнику описано, як використовувати екранний диктор із Windows, щоб можна було використовувати програми, переглядати веб-сторінки тощо. Під вмістом є розділ про нові можливості екранного диктора. Примітка: цей посібник доступний як Word-документ і файл пі ді еф, лише англійською мовою. Щоб завантажити документи, перейдіть до Windows одинадцять повний посібник з екранного диктора. Щоб отримати додаткові мови або формати, зверніться до AnswerDesk зі спеціальними можливостями. Хочете дізнатися, як за допомогою екранного диктора виконувати дії в програмах Office, наприклад, Outlook і Word? Перегляньте статті на цій сторінці «Використання невізуального екрана з програмами Office». Перейдіть за цими посиланнями, щоб дізнатися, як виконувати дії в Windows одинадцять за допомогою невізуального екрана. Перегляд і навігація в меню «Пуск» у Windows за допомогою невізуального екрана. Перегляд настройок і навігація в настройках Windows за допомогою невізуального екрана. Перегляд і навігація файловий провідник у Windows за допомогою невізуального екрана. Клавіатура в Microsoft Teams два нуль для Windows одинадцять. Налаштування Teams для особистого та малого бізнесу за допомогою невізуального екрана. Зміст. Розділ. Вміст. Розділ один. Знайомство з екранним диктором. Отримайте загальні відомості про екранний диктор, зокрема про те, як його запустити та вимкнути. Розділ два. Основи роботи з екранним диктором. Дізнайтеся, як переходити по екрану, шукати та відкривати програми, змінювати вміст, який має читати екранний диктор, і налаштовувати швидкість та гучність мовлення. Розділ три. Використання режиму сканування. Дізнайтеся, як переходити між програмами, електронною поштою та веб-сторінками за допомогою режиму сканування. Розділ чотири. Читання тексту. Дізнайтеся, як читати і отримувати відомості про текст, наприклад, шрифт, колір тексту та розділові знаки. Розділ п'ять. Навігація.
Як отримати додаткові відомості про програму або сторінку, яку ви переглядаєте, за допомогою режимів екранного диктора. Розділ шість. Використання екранного диктора за допомогою дотиків. Дізнайтеся, як використовувати екранний диктор за допомогою дотиків, зокрема основних жестів. Розділ сім. Настроювання екранного диктора. Дізнайтеся, як змінити спосіб запуску екранного диктора, визначити, скільки відгуків ви чуєте під час ведення тексту, змінити команди екранного диктора та використовувати стороннє програмне забезпечення для озвучення тексту, синтезу мовлення. Розділ вісім. Використання екранного диктора з дисплеєм Брайля. Як використовувати екранний диктор за допомогою оновлюваного дисплея Брайля.
A.
Підтримувані мови та голоси. Список мов, що підтримуються для застарілих і природних голосів в екранному дикторі. Додаток Б команди клавіатури та рухи дотиків для екранного диктора. Список команд клавіатури та рухи дотиків для екранного диктора. Додаток В підтримувані дисплеї Брайля. Список дисплеїв Брайля, які підтримує екранний диктор. Додаток Д. Звуки екранного диктора. Список звуків, які використовує екранний диктор і що означають ці звуки.
E.
Екранний диктор з Outlook. Використання екранного диктора з розширенням Outlook. Додаток F. Екранний диктор з Excel. Використання екранного диктора з розширенням Excel. Додаток G. Виправлення неполадок із налаштуванням природного голосу екранного диктора. Дізнайтеся, як виправити неполадки з налаштуванням екранного диктора Natural Voices. Додаток H. Виправлено список проблем і помилок. Список проблем і помилок, виправлених у цьому випуску.
I.
Журнал оновлення екранного диктора. Список журналу оновлень екранного диктора. Нові можливості екранного диктора. Версія, випущена в березень дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому випуску представлено функцію розпізнавання мовлення в екранному дикторі, що спрощує створення посилань на вимовлений вміст. Швидко отримуйте доступ до історії вимовленого тексту, стежте за транскрипцією в реальному часі та копіюйте останню вимовлену фразу за допомогою простих сполучень клавіш. Повторне ведення мовлення. Вікно повторного ведення мовлення екранного диктора.
Натисніть клавіші екранний диктор Alt-X, щоб відкрити функцію мовлення та переглянути останні п'ятсот вимовлених рядків. Зверніть увагу, що текст у цьому вікні оновлюється під час кожного запуску екранного диктора. Ви можете використовувати стандартні команди читання та клавіші зі стрілками, щоб прочитати вміст у вікні повторного ведення мовлення та скопіювати текст, необхідний для довідки. Потрібно зберегти або надати спільний доступ до того, що екранний диктор щойно сказав останнім. Ви можете скопіювати його миттєво, не відкриваючи вікно повторення мовлення. Скористайтеся клавішами екранного диктора контрол Ікс, щоб скопіювати останню фразу, зазначену екранним диктором, до буфера обміну. Деякі сценарії, у яких можна використовувати функцію розпізнавання мовлення та пов'язані сполучення клавіш, включають посилання на підказку, яку ви почули під час відкриття нового вікна, копіювання коду помилки, який було озвучено, або додавання мови екранного диктора до навчальних матеріалів. Транскрипція в реальному часі. Вікно повторного ведення мовлення екранного диктора зафіксовано в правому куті екрана, на якому показано транскрипцію мовлення екранного диктора в реальному часі. Транскрипція мовлення екранного диктора корисна для тренерів зі спеціальних засобів, А Т, викладача учнів із порушеннями зору, Т С В, які підтримують учнів у класі або для фахівців, які важко слухають екранний диктор. Щоб побачити пряму транскрипцію звуку екранного диктора, скористайтеся тією ж командою клавіші екранного диктора Alt-X, щоб відкрити вікно повторного відтворення мовлення та зафіксувати його до частини екрана, яку потрібно переглянути. Під час виконання завдань можна переглядати транскрипції мовлення екранного диктора в реальному часі. Ці сполучення клавіш дають змогу легко навчитися за допомогою простого поплеску. Дія. Клавіші. Знову почуєте, що екранний диктор сказав останнім. Клавіші екранного диктора X. Копіювання останнього сказаного екранним диктором. Клавіш екранного диктора контрол X. Відкрити вікно розпізнавання мовлення для журналу та транскрипцій наживо. Клавіші екранного диктора Alt-X. Версія, випущена в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому випуску представлено нові сполучення клавіш у режимі сканування, що дає змогу швидко перейти до іншого вмісту документа або веб-сторінки, а також усунути кілька помилок під час використання екранного диктора у Windows. У режимі сканування клавіш екранного диктора пробіл, перейдіть до наступного елемента списку за допомогою клавіші I та попереднього елемента списку з клавішами Shift-I. Під час читання довгих таблиць або списків перейдіть до початку та кінця елемента за допомогою символів, кома і клавіші крапка.
Версія, випущена в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Цей випуск призначено для підвищення загальної продуктивності екранного диктора, додавання трьох нових сполучень клавіш для екранного диктора та кількох виправлень помилок в екранному дикторі. Ми вирішили проблеми з продуктивністю екранного диктора після розширеного використання. Це вдосконалення дасть змогу постійно використовувати екранний диктор, не сповільнюючи його з часом. Екранний диктор тепер містить кілька нових сполучень клавіш. За допомогою клавіші екранного диктора контрол Ікс можна скопіювати останню фразу, яку говорив екранний диктор. Ця скопійована фраза може бути доступна в буфері обміну, щоб ви могли вставити будь-де, наприклад, Teams, Outlook або Word документ. Також до режиму сканування в екранному дикторі додано два нові сполучення клавіш. Під час активації режиму сканування сполучення клавіш L дає змогу переходити безпосередньо до списків у документі, електронній пошті або на веб-сторінці. Інший ярлик режиму сканування N дає змогу пропустити блок посилань. Це особливо корисно, коли ви намагаєтеся перейти до основного вмісту на веб-сторінці. Щоб спробувати ці два сполучення клавіш, увімкніть режим сканування, натиснувши клавіші екранний диктор пробіл. У цьому випуску ми вирішили проблему, через яку екранний диктор автоматично додасть оголошення містить стиль, коли виявляє текст з атрибутами стилю, такими як маркери та номери в таких програмах, як Microsoft Edge, Teams і Outlook, серед інших. Ми також виправили проблему, через яку в екранному дикторі кілька діалогових вікон не приймали двісті відсотків настройок масштабування тексту у Windows. Екранний диктор почне автоматично читати електронний лист, як тільки ви натиснете клавішу Enter на новому монархі Outlook, подібно до класичної версії Outlook, без необхідності переходити до тексту електронної пошти, а потім натискати окремий ярлик для автоматичного читання. Версія, випущена в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Цей випуск призначено для підвищення продуктивності режиму сканування в екранному дикторі. Вводити текст у полях редагування, наприклад, у рядку адреси, тепер простіше, тому що режим сканування екранного диктора тепер вимикається швидше. Це вдосконалення також допоможе під час заповнення полів форми, наприклад, введення вашого імені та адреси в різні поля редагування. Додано нове сполучення клавіш для прослуховування заряду акумулятора та стану мережі. Нове сполучення клавіш, клавіш екранного диктора Shift B, це повідомить, чи підключено ноутбук до електромережі для заряджання, а потім про стан акумулятора, ім'я мережі та стан мережі. Кілька зразків оголошень.
Акумулятор сімдесят дев'ять відсотків, час, що залишився одна година сорок вісім хвилин, мережевий зразок Wi-Fi доступ до інтернету. Підключено до електромережі, акумулятор двадцять три відсотки, мережа не має доступу до інтернету. Версія випущена в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. У цьому випуску йдеться про покращення можливостей читання зображень за допомогою екранного диктора. Ранні кроки з підтримки диктування за допомогою голосового доступу та екранного диктора, можливість переглядати всі природні голоси та низку виправлень помилок в екранному дикторі. Щоб залишити відгук, натисніть клавіші «Екранний диктор Alt F» під час роботи екранного диктора. Порада. Клавіш екранного диктора – це модифікатор команд екранного диктора. За замовчуванням клавіші Caps Lock та Insert використовуються як клавіші екранного диктора. Щоб дізнатися більше про клавішу екранного диктора, перейдіть до розділ два. Основи роботи з екранним диктором або додаток Б, команди клавіатури та рухи дотиків для екранного диктора. Покращення використання зображень в екранному дикторі. За допомогою екранного диктора ми розширили можливості використання зображень. Є дві значні зміни. Додано нову команду клавіатури, яка дає змогу переключитися між графікою або зображеннями на сторінці або екрані. Тепер у режимі сканування клавіші екранного диктора пробіл можна переходити між графічними об'єктами або зображеннями вперед або назад, натискаючи клавіші G або Shift G. Розпізнавання тексту на зображеннях розширено, зокрема розпізнавання рукописного тексту, а загальний опис зображень кращий. Щоб покращити роботу, перейдіть до будь-якого зображення та, поки зображення перебуває у фокусі, виконайте сполучення клавіш «Екранний диктор Контрол D». Для цієї функції потрібне активне підключення до інтернету, і в параметрах екранного диктора має бути активовано параметр для отримання опису зображень. Докладні відомості див в описі зображень у розділі два. Основи роботи з екранним диктором. Диктування тексту за допомогою голосового доступу. Голосовий доступ у Windows одинадцять дає змогу всім, зокрема людям із фізичними обмеженнями, керувати своїм П К та автором тексту за допомогою голосу. Наприклад, можна відкривати і переключитися між програмами, переглядати веб-сторінки, читати і авторувати електронні листи за допомогою голосу. Голосовий доступ використовує сучасне розпізнавання мовлення на пристрої, щоб точно розпізнавати мовлення та працювати навіть без інтернету. Докладні відомості див в статті використання голосового доступу для керування П К автором тексту за допомогою голосу.
Користувачі екранного диктора можуть почати використовувати голосовий доступ, щоб диктувати текст голосом і чути, що продиктовано. Крім того, ви також можете використовувати голосовий доступ, щоб надавати команди екранного диктора. Наприклад, увімкнути екранний диктор, говорити швидше, читати виділення, читати наступний рядок тощо. Щоб дізнатися весь список команд екранного диктора, які підтримуються за допомогою голосового доступу, клацніть піктограму довідки на панелі голосового доступу. Виберіть «Переглянути всі команди» та виберіть команди екранного диктора. Зверніть увагу, що всі функції голосового доступу не працюють з екранним диктором. Докладні відомості див в розділі нижче. Ви можете почати голосовий доступ, виконавши пошук на панелі пошуку Windows Search або закріпивши його на панелі завдань після його відкриття. Що буде працювати? Запустіть і налаштуйте голосовий доступ, який включає завантаження моделі мовлення. Ознайомтеся зі списком команд голосового доступу та команд екранного диктора в меню довідки голосового доступу. Змінення стану мікрофона голосового доступу. Диктування тексту голосом і прослуховування тому, що було продиктовано. Що не спрацює. Використання голосового доступу за допомогою невізуального екрана. Основні функції голосового доступу – використання різних команд голосового доступу для виконання різних завдань. Використання команд клацання або накладання чисел для взаємодії з певними елементами на екрані. Керування вказівником миші за допомогою накладання сітки. Використання функцій редагування тексту, таких як виправлення та орфографія в голосовому доступі. Поради. Щоб переходити між усіма відкритими програмами, можна переміщати фокус до інтерфейсу голосового доступу, натиснувши клавіші Alt-Tab. Якщо ви не використовуєте навушники для прослуховування невізуального екрана, аудіовихід невізуального екрана може бути підхоплено мікрофоном голосового доступу, що призводить до небажаної поведінки. Попередній перегляд природних голосів в екранному дикторі. Ми запустили природні голоси в десяти нових локалізаціях в рамках оновлення Windows у вересні дві тисячі двадцять третього року. Ці природні голоси включають китайську, іспанську, Іспанія, іспанську, Мексика, японську, англійську, Великобританія, французьку, португальську, англійську, Індію, німецьку та корейську. Завдяки цьому оновленню Windows користувачі зможуть попередньо переглянути та прослухати природний голос, перш ніж завантажувати голосову модель.
Після завантаження голоси природного екранного диктора підтримують синтез мовлення на пристрої та не вимагають підключення до інтернету. Докладні відомості див в розділі «Природні голоси» в додатку А «Підтримувані мови та голоси». Примітки. У цьому випуску виправлено більше покращень і помилок. Докладні відомості див в статті додаток H список виправлених проблем і помилок. Щоб переглянути журнал оновлень екранного диктора, див.
I.
Журнал оновлення екранного диктора. Facebook, LinkedIn, електронна пошта. Підписатися на R S S-канали. Потрібна додаткова довідка. Як ми можемо допомогти? Потрібні додаткові параметри. Виявити спільнота, зверніться до нас. Ознайомтеся з перевагами передплати, перегляньте навчальні курси, дізнайтесь, як захистити свій пристрій тощо. Переваги передплати на Microsoft триста шістдесят п'ять. Навчальні матеріали з Microsoft триста шістдесят п'ять. Захисний комплекс Microsoft. Центр спеціальних можливостей. Чи ця інформація була корисною? Так, ні. Що нового? Copilot для організацій. Copilot для особистого використання.
Microsoft three sixty-five.
Ознайомтеся з продуктами Microsoft. Програми для Windows одинадцять.
Microsoft Store.
Профіль облікового запису. Центр завантажень. Повернення. Відстеження замовлення. Освіта. Microsoft для освіти. Пристрої для освіти. Microsoft Teams для освіти.
Microsoft three sixty-five Education. Office Education.
Підвищення кваліфікації викладачів. Спеціальні пропозиції для студентів і батьків. Azure для студентів. Бізнес.
Microsoft Cloud.
Захисний комплекс Microsoft.
Azure. Dynamics three sixty-five. Microsoft three sixty-five. Microsoft Advertising. Microsoft three sixty-five Copilot. Microsoft Teams.
Розробка ЙІТ. Розробник Microsoft.
Microsoft Learn.
Підтримка ШАІ програм на Marketplace. Технічна спільнота Microsoft.
Microsoft Marketplace. Microsoft Power Platform. Visual Studio.
Компанія.
Вакансії. Конфіденційність у Microsoft. Інвестори. Сталий розвиток. Українська, Україна. Вибрані параметри конфіденційності. Конфіденційність інформації про здоров'я споживачів. Звернутися до корпорації Microsoft. Конфіденційність умови використання товарні знаки відомості про рекламу символ авторського права Microsoft дві тисячі двадцять п'ять.